Осьова симетрія, симетрія відносно прямої. Нас оточують симетричні об'єкти. Будинки, автомобілі, клумби з квітами, вишивки. Всі ці об'єкти є красивими в тому випадку, коли наше око помічає, що ліва і права частина є однаковими. Це якщо говорити не математично. А якщо математично, то кажуть, що ці всі об'єкти є симетричними відносно якоїсь лінії. А от що таке бути симетричним відносно прямої, почнемо вивчати з точок. Ось перед нами зображено відрізок КМ. Кажуть, що точки К і М будуть симетричними в тому випадку, якщо пряма М є серединним перпендикуляром до відрізка КМ. Серединний перпендикуляр – це такий перпендикуляр, який проходить через середину відрізка, тобто поділяє його на дві рівні частини. Отже, КО дорівнює ОМ. В такому випадку точки К і М є симетричні відносно прямої М. Також дуже добре прослідковується симетрія в координатах. Ось якщо зобразити собі систему координат, площинну, плоску систему координат з двох осей, і взяти за основу точку А з координатами 3, 2, ось вона, то симетричні точки до неї відносно осей X та Y будуть виглядати наступним чином. Ось точка А1 є симетрична до А відносно осі Х, і її координати, бачимо, є 3, мінус 2. Заодно і поговоримо про координати, що відбувається, якщо симетризовувати точку відносно осі іксів. Координата по х не змінюється, а по y змінюється на протилежну. Відповідно, якщо точку А просиметризувати відносно прямої ОY, то незмінною буде координата по y, а по х вона стане протилежною. Ось так виглядають симетричні точки в системі координат. Як я вже казала, в природі так само є дуже багато симетричних речей. Ну от, зокрема, метелик. Ось глянути на метелика. Його крильця симетричні відносно ось такої лінії, яка проходить по тілу метелика, якщо так можна сказати. Чому? А ось візьмемо собі кілька точок на крильцях метелика, ось, і побачимо, що А і А1 є симетричними відносно лінії червоної, і Б і Б1 так само є симетричними. Тобто, якщо таке виконується, можемо казати, що метелик, його крильця є симетричними. А взагалі кажучи, от чисто так на око, як переконатися, що фігура симетрична, потрібно уявити собі, що ця фігура зображена на листочку і перегинаємо той листочок по прямій, яка є віссю симетрії. І якщо ця фігура накладається, її частинки накладаються повністю одна на другу, то будемо казати, що ця лінія є віссю симетрії тої фігури. Ну і, звичайно ж, перейдемо зараз до побудови. А як побудувати фігуру симетричну до даної відносно якоїсь осі? Ну ось, візьмемо собі трапецію, і червона лінія є віссю, відносно якої треба знайти симетричну фігуру до трапеції. Що потрібно робити? Потрібно від кожної вершини трапеції проводити лінії перпендикулярно до осі. Ну ось, візьмемо собі першу вершину, просиметризуємо, другу вершину просиметризуємо, третю вершину і четверту вершину. Тобто, що означає просиметризуємо? Лінії усі мають бути перпендикулярні до осі симетрії і на такій самій відстані, тобто відрізки зліва і справа від осі мають бути однаковими. Ну, а тепер будемо з'єднувати. Спочатку з'єднаємо ті точки, які нам дадуть бічні сторони трапеції, а тоді ще основи. І ось так будуть виглядати фігури, які симетричні відносно осі. І, відповідно, ось так вони будуються. Ну, так виглядає симетрія відносно прямої лінії.